Наші вдома. 6 травня Україна та Росія провели великий обмін полоненими. З російського полону звільнили 205 українців. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Як ідеться у дописі, це молоді хлопці і дорослі чоловіки з майже всіх видів і родів військ, захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Зокрема, як повідомив начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк, серед них є і троє буковинців, а саме Давидян Василь Ілліч, 24-річний житель села Панка Сторожинецької громади. В полоні знаходився понад 3 роки, з березня 2022 року. Радомський Артур Віталійович, 24-річний житель села Стрілецький Кут Мамаївської громади. В полоні з вересня 2024 року. Шептун Денис Вікторович, 22-річний житель села Великий Кучурів. У полоні перебував з листопада 2024 року.